До нас на ремонт завітав Zeekr 001 23 року із невеличкою проблемою по пневмі. Правий пневмобалон він спускає, і датчик положення кузову теж треба замінити. Так. Щоб відключити високовольтну систему в Zeekr, треба дібратися до ось цієї фішки, яка знаходиться за заглушкою омивача. О, есть, есть, есть. О, все, все, дякую. Все, прекрасно. Да. Що мені подобається в цій автівці, те, що датчики положення кузова розташовані зверху, а не знизу, як на деяких попередніх моделях ВАГ групи. Авто вже на підйомнику. І по несправностях ця подушка під тиском, все добре, і датчик присутній положення. А з цією подушкою проблеми, вона без тиску і відсутній датчик. У нас в автівці 544 кінські сили, і дуже цікаво, вони підсилили ліву піввісь. Вона на додатковому підшипнику. Але, можливо, із-за поганих матеріалів сальник потік, його теж треба замінити. А так все в доброму стані. Подушку треба замінити. Датчик положення пошкоджений, треба теж його замінити. І все буде працювати добре. Знімаємо подушку. Так. Вона у нас лопнула і лопнула ось тут по пластиковому контуру. Дуже дивує, що китайці роблять копію самі на себе. Тобто ось ця подушка, вона нова, ця подушка оригінальна, але вони досить суттєво відрізняються по матеріалам. Ну, ось ці Частини, середина корпусу. Якщо тут лазерна сварка зроблена, то тут технологічний процес, він трохи спрощений, бо це пресовка. Ну, по резині нічого не можу сказати. Це вже хімічний аналіз треба. А тут внутрішня частина, вона з пластику, а в неоригіналі зробили з латуні. І деякі дрібні частини, вони теж з різного матеріалу. Ось цей матеріал, він досить хрупкий, тому його вже виняти не вийде. А ось цей оригінал, він гнеться добре і видно, що з ПП пластику. Одразу після заміни подушки і датчика рівня спрацювала автоматично пневма і потихеньку накачує пневмобалон. Тобто ніяких програмних маніпуляцій після заміни фізичної подушки і датчика рівня не потрібні. Ви могли подумати, що ми тільки електрички ремонтуємо, але ні. Ми ще ремонтуємо бензинові і дизельні автівки. Тому звертайтеся за посиланням і ставте свої вподобайки. Ще нам потрібні люди, щоб заштовхувати такі автівки. А, божечки.